У цьому відео ми розглянемо, як виникає порнозалежність, починаючи з клітинного рівня і закінчуючи складними нейронними зв'язками. Почнемо з того, що розглянемо, як відбувається процес збудження у людському організмі. Перше, що важливо зрозуміти, все починається з думки. Думка передує матерії, а не навпаки. На чому ви зосереджуєте вашу увагу, про що ви думаєте, інформація, яку ви дивитеся, стає частиною вас. Вона у прямому сенсі проростає у вашому мозку в нейронні зв'язки, свого роду дерева у вашій голові, створені з білка. Ці білкові сполуки грають критичну роль у процесі збудження нейронів і функціонування нервової системи загалом.
Тому Господь Ісус Христос каже: дивишся на жінку з пожадливістю, вже зблудив з нею. А де зблудив? У своїй голові ти вже згрішив. Чому? Тому що ваш мозок пластичний. Фізично він фіксує і зберігає інформацію, отриману з усього того, що ви бачите і чуєте. Науково це називається синтез білка, що означає створення білка всередині клітини. Це відбувається так. Купка амінокислот збирається в певному порядку, як у конструкторі, дотримуючись вказівок з нашої генетичної інформації. У результаті виходить довгий ланцюжок, який і називається білком. Цей процес дуже важливий для життя і відбувається у кожній клітині нашого організму постійно. Синтез білка відбувається на основі інформації, яку ми споживаємо, тому що наші думки відіграють роль активатора для наших генів. Гени залишаються у стані очікування доти, доки надійде сигнал для їх активації.
Таким чином, саме ви створюєте у своєму мозку білкові структури,